Шановні колеги, до вашої уваги демонстрація процедури реєстрації народження дитини в реєстрі державному актів цивільного стану громадян. Процедуру реєстрації ми починаємо з заповнювання заяви. Тобто обираємо заяву і обираємо вкладку «Зареєструвати». Коли ми обрали вкладку «Зареєструвати», в нас виникає діалогове вікно і ми обираємо вид заяви. В нашому випадку це державна реєстрація народження. Беремо стандартну штатну ситуацію, коли є батько, мати, батько і мати перебувають у шлюбі. Ставимо вхідний номер заяви. Далі ми заповнюємо відомості про дитину, оскільки заявниками є батько і мати. А перша сторінка заповнюється в тому випадку, коли заявником є інша особа. Тобто тут всі дані нам не потрібно заповнювати. Ми починаємо з заповнювання даних про відомості про дитину. Тобто вносимо коректно прізвище, ім'я по батькові. Я вношу вигадані імена, вигадані дати народження, щоб не було жодних співпадінь з реальними особами. Стать дитини обираємо чоловіча, оскільки ми тут вказали ім'я чоловіче. Яка за рахунком дитина народилася у матері, ми ці дані беремо з медичного свідоцтва про народження. Далі, скільки народилося дітей, тобто ми реєструємо одну дитинку, живонароджена. Громадянство ми вказуємо Україна. Місце народження обираємо Україна і адресу. Адресу обираємо регіон, в якому народилася дитинка, Львівська область в даному випадку, Львівський район і населений пункт, скажімо, Жовква. Так, ми обрали, прийняли, і місце народження дитинки вже є сформовано. Наступним пунктом є громадянство України, ми вказали. Далі наступним пунктом є результат перевірки медичної довідки. В нашому випадку є медичне свідоцтво про народження, не медичний висновок. Тому що якщо буде медичний висновок, треба виконувати перевірку. В нашому випадку є медичне свідоцтво, і ми його додаємо, інформацію про нього. Обираємо медичне свідоцтво про народження дитинки, номер документа, ким виданий, дату. Додаткових відомостей в нас немає, прийняти. Отже, дані про дитину ми заповнили. Наступне ми переходимо на вкладку «Батько» і заповнюємо згідно паспортних даних всі дані про батька. Прізвище, ім'я по батькові, дату народження, громадянство Україна обираємо. Далі місце проживання. Вибираємо країну, адресу. Адресу теж обираємо з довідника.
Так, населений пункт. Ага, ми обрали район, тому населений пункт, скажімо, тут Бібрка. Так, вулицю обираємо теж з довідника, поштовий індекс і номер будинку. Заповнили коректно всі дані, прийняли. Наступний пункт, який ми заповнюємо даних про батька, це ідентифікаційний код. Ми набираємо повністю ідентифікаційний код коректний і формуємо запит до податкової служби. Оскільки я набрала ідентифікаційний код вигаданий, тому зараз після того, як я сформую запит до податкової служби, у мене виникає тут діалогове вікно, перевірка не виконувалася. Коли ви введете в коректний, тут буде перевірка виконана. Далі ви заповнюєте документ, що посвідчує особу, в даному випадку в нас паспорт громадянина України, заповнюєте серію, номер, дату видачі, ким виданий, орган, що видав, так? І все, дані по батькові заповнені повністю, заповнюємо дані про маму. Наступним пунктом йде дата народження, громадянство Україна, місце проживання. Обираємо адресу. Якщо вона є одною адресою з татом, то можна скопіювати. Якщо за різними адресами зареєстровані, то обираємо населений пункт, вулицю, поштовий індекс, номер будинку. Прийняти. Дані про батьків внесені. Зараз ще залишається нам внести ідентифікаційний код мами. Теж проходимо перевірку запит до податкової служби обов'язково. Адресу ми написали, документ, що посвідчує особу, паспорт громадянина України, серію номер вказали, дату видачі, ким виданий орган. Уточнення типу в нас немає. Дані про маму ми внесли повністю. Наступна вкладка, ми переходимо щодо відомостей про перебування батьків у шлюбі. Якщо в нас стандартна ситуація, тато і мама в шлюбі, нам дають свідоцтво про шлюб. Відповідно, ми з актового запису про шлюб вносимо дані. Актовий запис номер, дата складання, орган ДРАЦ, який видав актовий запис про шлюб. І на тому в нас відомості про перебування батьків у шлюбі завершується.
Ми заповнили всі дані, і в нас ми переходимо до попереднього перегляду заяви, в якому перевіряємо, чи коректно внесені всі дані про дитинку. Так, перевіряємо прізвище, ім'я по батькові, дату народження, місце народження, стать, кількість дітей, що народилися, відомості про батьків, зареєстроване місце проживання, реквізити, паспортні дані і ідентифікаційний код. На другій сторінці у нас відображаються відомості про перебування батьків у шлюбі між собою і документ, що підтверджує факт народження дитини, в нашому випадку медичне свідоцтво про народження. Ось тут підписи заявників. Зараз відображається мама і тато. Якщо ми зараз попередній запис закриємо, у відомостях про батька ми заберемо галочку, де особа є заявником, і в заяві вже буде підписуватись тільки мама. Заява є, в принципі, сформована, попередній перегляд заяви ми завершили, тому ми зберігаємо заяву, вона в нас є збережена і зареєстрована. Вже вона має присвоєно реєстраційний номер, ми закриваємо це діалогове вікно. Зараз для того, щоб в нас з'явилося ось тут активне діалогове вікно, ми виділяємо саму заяву. Відповідно, всі віконечка в нас вже є активні. Ми друкуємо заяву. Після того, як ми заяву видрукували, ми переходимо до реєстрації актового запису. Ось тут, коли ми відкриваємо це діалогове вікно, ми бачимо створення актового запису. Тут виникає таке діалогове вікно, увага, тобто, що означає ось це віконечко? Це означає, що програма переносить всі дані зі заяви, які ми заповнили, в актовий запис. І ми це зараз підтверджуємо. Про заявника, про матір, про батька і про дитину відповідно. В даному випадку всі дані перенесені коректно, ми тільки перевіряємо, тому нічого заповнювати тут уже не потрібно. Єдине, що ми вказуємо номер актового запису, так, дата складання вже є автоматично внесена, відомості про ДРАЦ вже все тут буде автоматично внесено, окрім спеціаліста. Спеціаліста ми тут вказуємо особу, яка заповнює актовий запис, його посаду. Всі решта документи вже є сформовані. Так, ми робимо попередній перегляд актового запису. У попередньому перегляді ми бачимо відображення про дитину, про батьків, медичне свідоцтво про народження, підстави запису, паспортні дані. Зараз наразі свідоцтво не видано, так відображається, тому що ми його ще не сформували. Ось тут в 20-й пункт для відміток, коли ми внесемо коректні ідентифікаційні коди батьків, вони тут будуть відображатися в 20-му пункті. Оскільки в нас особи є вигадані, відповідно, в нас це поле є пустим. Ми закриваємо попередній перегляд і зберігаємо актовий запис. Ми його зберегли.
Так, успішно внесений в систему, дата створення відобразилася. Актовий запис, статус є створений. Так? Зараз ми переходимо до сформування власне основного документу, це свідоцтво про народження. Ми на нього заходимо, вказуємо серію, номер, дата формується автоматично. Орган ДРАЦ, який видав свідоцтво, він є тут неактивний. Керівник, ми вказуємо прізвище і посаду, відповідно, хто буде підписувати це свідоцтво про народження. Сформовуємо його. Декілька секунд триває сформування свідоцтва про народження. Проходить верифікація. Програма сформувала свідоцтво про народження. Ми собі його можемо пробно пустити на друк, щоб перевірити, чи все гаразд і співпадає нам по розміру з принтером, з бланком свідоцтва, власне, самого про народження, щоб ви коректно видрукувати. Закриваємо це свідоцтво про народження, успішно роздруковано так. І сформовано. Ось є реєстраційний номер свідоцтва, він уже є присвоєний. Ми закриваємо це діалогове вікно. Актовий запис про народження є створений. Ми його підписуємо, можемо друкувати його обов'язково. Так, ми його видруковуємо, тому що в графі відомості про заявника батьки проставляють свої підписи. Обов'язково це не потрібно забувати. Так, ми його видрукували. І переходимо до останнього пункту, це підписати та передати. Ми обираємо цю вкладку, підписати та передати стосується актового запису. Підтверджуємо і, власне, обираємо параметри свого ключа, зчитуємо і підписуємо. Я цього зараз робити не буду, оскільки в мене особи є вигадані, і, відповідно, ми зараз звідси вийдемо з цього діалогового вікна і скасуємо вибір ключа. Коли ви виконаєте останню функцію підписати та передати своїм ключем, ось тут статус зі створеного і обробленого буде в статусі переданий. Після цього, коли ви видрукували свідоцтво про народження, ви проставляєте підписи і печатки і передаєте батькам. А актовий запис і заяву, підписані батьками і спеціалістом, який, власне, створював цей документ, передається до відділу ДРАЦ. На цьому процедура державної реєстрації народження в реєстрі актів цивільного стану громадян є завершеною.